Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Плахтіївка.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. До села Сарата десять кілометрів, де є залізнична станція до Білгород-Дністровський. До Білгород-Дністровський шістдесят кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продам добротний будинок з ділянкою в селі Плахтіївка, Одеська область. Продається затишний та просторий будинок у мальовничому селі Плахтіївка за адресою вулиця Центральна, двісті тридцять п'ять, лише за вісімсот метрів від центральної площі та церкви. Опис будинку. Будинок складається з чотирьох кімнат, кухні та заскленої веранди. Побудований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Матеріал – камінь, кримський ракушняк. Внутрішнє оздоблення – екологічна глиняна шпаклівка з вапняним побілкою, завдяки чому влітку в будинку прохолодно, а взимку тепло. Опалення пічне. Водопровід заведений на територію двору. Будинок повністю готовий до проживання. Є всі необхідні меблі радянських часів – ліжка, диван, шафи, столи. Ділянка та додаткові споруди. На території є часник з кухнею, кімнатою та справжньою сільською піччю. Окрема літня кухня. Холодний напівпідвал із винними бочками. Гараж потребує ремонту. Два колодязі для води. Огороджений господарський простір із спорудами для утримання домашніх тварин. Город п'ятнадцять соток, на якому раніше вирощувався виноград. За запитом надішлю відеоогляд всіх кімнат і території. Це чудовий варіант для тих, хто мріє про життя у спокійному селі, без обстрілів і сирен, з можливістю господарювати. Будинок теплий, міцний і збудований з душею. Телефонуйте, з радістю відповім на всі запитання та організую перегляд.
Ціна – п'ять тисяч п'ятсот доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.